На нашому майданчику, який на княгині Ольги сто шість, ви не лише можете придбати автомобіль, а й продати свій автомобіль досить легко, швидко і саме головне для вас це безкоштовно. Що для цього потрібно? Друзі, вам потрібно пригнати свій автомобіль до нас. У нас є декілька вільних місць. Продажі йдуть, соціальні мережі рулять. Я розумію, що там хтось виставляв авторія і вона дзвінків там немає. Не біда. Ми ваш автомобіль виставляємо на п'ятнадцять інтернет-ресурсів по всій території України. Його бачать. До нас приїжджають люди зі всіх куточків України, щоб ви розуміли. І вночі приїжджають, в будь-який день приїжджають, без дзвінків приїжджають. Ми показуємо ваш автомобіль навіть вночі. І саме головне, нагадую, для вас це безкоштовно. Ми ваш автомобіль продамо в рази швидше. Тіктоки, телеграми, у нас декілька акаунтів. Закидуємо, відосики знімаємо, розказуємо про ваш автомобіль, вивозимо С Т О. Повністю вам достатньо лише в кінці прийти і забрати ваші кошти. Ви приганяєте свій автомобіль, кажете, я хочу за нього стільки-стільки. Заключаємо вам угоду, ви йдете собі до хати, ми все решта робимо замість вас. Так що, друзі, як то кажуть, продамо ваш автомобіль швидко, а саме головне для вас це безкоштовно. Забігайте до нас, у нас є три локації у Львові, обирайте, яка вам зручніше. Ми вас будемо раді бачити кожного дня. Тому до зустрічі, заходьте, заїжджайте, будемо раді вас бачити.